Доброго дня! Я Ковальчук Денис, учень 6 класу Нетішинського ліцею №3. Нетішин – місто-супутник Хмельницької атомної електростанції, одне з наймолодших міст області. В період війни, коли велика ймовірність загрози хімічної та ядерної атаки, кожен прагне знайти в інструкціях з техніки безпеки поради, щоб зберегти своє життя від наслідків ураження. Однією з найважливіших порад – це вихід із зараженої зони, але здійснювати рух потрібно перпендикулярно напрямку вітру. Характеристики вітру в межах визначеної території дуже відрізняються. Вітрові потоки у приземному шарі утворюються внаслідок нерівномірного нагрівання земної поверхні сонцем. Оскільки поверхня Землі неоднорідна, то навіть на одній і тій же широті суша і водні простори, гори і лісові масиви, пустелі і болотисті низини нагріваються по-різному. Такі особливості надзвичайно важливо нам врахувати для збереження життя та здоров'я. Тож я вирішив, як житель цього міста, перевірити, чи справді місто супутник настільки небезпечний. У зв'язку з цим актуальною є написання роботи «Характеристика вітрового режиму міста Нетішин». Мета роботи – визначення характерних особливостей розподілу вітру на території міста Нетішина. Об'єктом дослідження є вітровий режим. Предмет дослідження – просторово-часовий розподіл швидкості, напряму та енергетичного потенціалу вітру. Для досягнення поставленої мети виконані завдання: аналіз факторів формування вітру на території міста Нетішин, визначення основних кліматичних характеристик вітру, проведення статистичного аналізу отриманих даних. Що таке вітер? Який його напрямок жителям міста небезпечний? Вітер – рух повітря відносно земної поверхні. У даній роботі пропонується вивчення вітру на території міста Нетішин. Ця територія рівнина з помірно континентальним кліматом. Напрямком вітру вважається та сторона горизонту, звідки переміщується повітря. Приладом для визначення напрямку вітру є флюгер. Для того, щоб визначити режим вітру в контейнері місцевості, тобто звідки і як часто він дме протягом місяця або року, придумана спеціальна діаграма – роза вітрів. Розу вітрів використовують не тільки в метеорології, а й у гігієні, тобто для раціонального планування взаєморозміщення об'єктів при запобіжному санітарному нагляді за будівництвом населення місць, промислових підприємств, оздоровчих об'єктів, зон відпочинку. У даній роботі представлено результати дослідження напрямку та швидкості вітру на території міста Нетішин, які передбачаються у квітні 2023 року, за даними Українського гідрометеорологічного центру, а також частково вимірюють щоденних досліджень. Аналіз даних про режим вітру у даній місцевості показав, що переважаючий напрямок вітру у квітні передбачається південно-східний. Найменше число днів було із північно-західним напрямком вітрів – один день. Якщо на одному з енергоблоків ХАЕС станеться тяжка аварія, то хмара розповсюдження радіації рухатиметься за вітром на північний захід. Отже, радіація пошириться лише на частину міста Нетішин та повністю на сусідню Рівненську область. Така сприятлива екологічна ситуація пояснюється правильним розміщенням промислової зони по майданчика ІХС з урахуванням технології виробництва, вітрового режиму і системи планування обмежень. Крім того, внутрішньоміські зелені насадження та прилеглі до міста лісові масиви є потужним джерелом екологічної рівноваги. Отже, дослідження вітру має важливий дослідницький ресурс та потребує детальнішого вивчення, а саме вплив вітру на збереження життя і здоров'я громадян в умовах війни. За час експлуатації станції вітри, які мали місце на суміжних зі станцією територіях, не створювали аварійних ситуацій на ХАЕС. Роза вітрів, створена на основі оприлюднених даних, є частковим підтвердженням точності вимірювань щоденних досліджень. Середня місячна швидкість вітру дорівнює 5,1 метрів за секунду. Найбільша місячна швидкість становить 8,9 метрів за секунду, а найменша 2,8 метрів за секунду. Аналіз даних про режим вітру на території міста Нетішин показав, що переважаючий напрямок вітру у квітні передбачається північно-східний. Дякую за увагу.